Всім, всім привіт, з вами Руслан, у нас Майнкрафт, ось. Так, але не звичайне виживання, а ось це от. Так, я тут зараз все будував. Цю, ага, так, я буду продовжувати. Не зважайте увагу на те, що в мене перший рівень. Це не важно. Так, ось. Це я буду останнім робити. Ага. Ой! Блін, знову. Я не люблю тут лазити, блін. Так, ліземо, ліземо. Ну, буває. Так, а, а що в мене зроблено? В мене зроблено. Та ну, блін. А, надоїло. Не вміє грати. Воно там все у воронках. М блін, як. А, ну точно можеш. Ну там це сходити все буду. Певну кількість часу. Сюди. Так. Це, це що і все? Так, це і все. Ем, типу. А де? Воно що, задеспавнилось? Блін. Чи що? А дійсно, де воно? Що задеспавнилося? Що тобі ж не деспавниться воно при гибелі? А, фу. Це нічого, нічого воно там не деспавнилося, так. Я вже запереймався. Все доведеться. Так. Що мені? Так.
Фух, пройшов нарешті. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там ось так, звісно, нам треба відрахувати. Потім ось так от. Так. Ну, а далі ви вже самі. Ой. Та, блін, місклікнув. Та, ёлки-палки. Ну, тільки от початок першого рівня. Так не годиться. Ну, я у Майнкрафт граю. Мене треба навчити. Я, я сумніваюся, що вивезу битву з драконом. Ну, не сперечу, якщо я не, якщо не буду з ним дратися. Це, мабуть, моя найвища ферма мобів. Я коли-небудь робив. Це, це, я повторюся, це моя о, найглибша база. Е, так. Фу. Мені чогось так от по відру. Ну, добре. Так, ідемо до казана, який у мене завжди заповнений. І ось так от. І ось так от так. Це дуже цікавий процес. Ось, я не знаю, я... Це, ну, це так цікаво. І, ну, я не знаю. Просто це, це дуже цікаво. Ви розумієте, це от... Ну, це, ну, так цікаво, ну, я не знаю. Ну, добре, це був жарт, це, це нудно. Так. Але норм. Норм. А, я тут не добудував. Ех, чого ж я так? Чого ж? Так. І ще ставте лайки, в кого в кінці цього тижня будуть канікули. Йо, а... М, угу. Можливо, заважати буде. Ага. А, а ще треба спробувати. Ага. А хоча так навіть краще.
Ну, хоч пережив вже добре. Мене сира баран. Буду тепер їй. Я та думав, що там розливатися буде, а, на, а ніфіга. Ну, блін, от. Навчіть мене, мені, мене нормально виживати. Ю, в мене вже броня знов. Че, а, це ж, це ж не залежить від падіння. Але все одно в мене, в мене вже заношена. Так, це ж треба перебрати. Тут, тут і я буду йти ось так. Давай, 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 давай. А, вже ні. А ну чому? Мовби я з ними дратися не хочу. А нічого. Кілька. Велер встигну та ось. А ще я думаю над поверненням Амфіш. А ви що скажете? Чим більше буде коментарів на цю тему під цим відео, тим швидше я почну е, його знову знімати. Е... Так. Я... Ну, я, коротше, попав. Так. Ага. Там протікає. Протікає. Ага, ще одна. Ще одне відро. О-о-о. Ходи, блін. Давай. Швидше, швидше, швидше. Давай. Все. На базу, на базу. А ви що думали? Мені що робити нічого, крім того, що... Що спати лише вночі, вже ніч. Це.
Йоп. Силь, мопсиль. Де я прокинув? Засипав в одному місці, прокинувся в іншому. Так, нормально. Так. Не знаю, встигну я в цьому відео побудувати голову. Чи не встиг. Так, а от як мені вибратися? Мабуть, я ось так от. Ось так от, я ось так от, таку от, от палку зроблю. І буду собі. А потім я її ж приберу. Ну, блін. Мені ще цікаво, скільки я вже днів в цьому світі виживаю. Так от. Ну, не знаю, вже днів сто. А в скалці так взагалі це там боюсь представити. Я в ньому вже граю, ну, не знаю. Ну, дуже багато. Прямо от дуже-дуже багато. Там не один вже місяць. А ще ось про виживання. Я там чув про одного майн- Майнкрафт-стримера, який виживав на хардкорі о, о, п'ять, о, п'ять, п'ять років. І ось. Ну, ну хто не знає, хардкор то ти загинув і все, свій світу немає. Так от. І він там, ну це було в одному світ, і, і він загинув там, ну не знаю, не там в битві з візером, а просто від того, що він копався у печері, наткнувся на, на там кучку мобів, і це була його остання кучка мобів, на яку він наткнувся. Ось. Ось так.
А, а ще я там знаю одного ютубера, який прожив там, ну, там, там чи два, чи три роки в Майнкрафт хардкорі, прожив більше десяти тисяч днів і загинув. Ось. Так. Так, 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 тік. Тук, тік, тук, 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 тік, тік, три, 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 три. Ну так, не звертайте уваги на те, що я так повільно будую. Як то кажуть, ти ще їдеш, далі при... далі будеш. То... Так і тут, куди мені от зараз спішити? Я там не встановлю там ніякі там, там світові рекорди. А так можна так будувати. Ось там, ну там нічого там не поспішаю. Ось, ось, ну, ось навіщо? От самі, самі скажіть. Навіщо? Мені там торопитися, там все робити там в спешці. Ну, ну, сенсу просто от немає. Тому я це і роблю повільніше, бо ну, одно, одне діло, коли там, ну, знаєте, там от на звичайному рельєфі, там, ну, висота, ну, блоків, ну, тридцять. Ну, пережити можна, там, якщо там, якщо там брати зачарування, але тут, якщо я звалюся, то я звалюся з такої висоти, що мені треба або зробити ватер, ватердроп, або сінодроп. Якщо мені це, це допоможе. Бо, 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 бо мені доведеться летіти. Ну, я не знаю скільки, але блоків сто так точно. Наприклад, ось тут, якщо я от впаду, то я можу впасти аж ну туди. Ось тому навіщо мені це треба? Бо якщо я, я тут, я, якщо, ну, я ще я погибаю на своєму такому цьому острівки, ну, так, я, я втрачаю опит, так, це неприємно. Але, але хоча б там речей не втрачаю, бо в мене, я вам так скажу, були ситуації, коли я тут погибав, якісь речі улітали в пропасть. Ось, тому там, там що хтось ходив?
Куди? Пере перелякав. Все. Ну, я на цьому відео буду завершувати. З вами був Руслан. Всім до побачення. Ну, я просто парано.